Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Діти села Стінка не можуть дочекатися нового автобуса, адже їм щодня доводиться долати пішки 10 кілометрів до школи. Зрештою, після втручання народного контролю чиновники все-таки звернули увагу на цю проблему. Кошти виділили. Народний контроль вже розповідав про 200 діток села Стінка. Школярі щодня долають непосильні відстані, аби дістатися на навчання. П'ятикласник Ігор з дому змушений виходити у досвіта.
Далека відстань попри цвинтар ходити. Кожен день виходимо, ще темно.
Дитина має кілограм 13 сумка. Воно, як то кажеться, принаймні бачила, яка у мене дитина, воно тягне 5 кілометрів почти оту дорогу, чи зима, чи літо.
Батьки вже не раз зверталися до чиновників, навіть їздили до Києва в Міністерство освіти та науки. Проте відповідь одна.
Нехай діти ще почекають, почекають, а скільки діти будуть чекати? Чекайте, потерпіть ще.
Місцеві жителі розповідали, їхнє село найбільше у районі. До школи ходять понад 800 діток. Ще півтора роки тому у Стінці був шкільний автобус, проте його забрали на потреби АТО. А закупити новий мали одразу кілька місяців по тому, проте тендер не відбувся. Після втручання народного контролю кошти все-таки знайшлися.
На придбання шкільних автобусів виділено 14 мільйонів гривень на 100% забезпечення, 14 мільйонів розподілені між тими районами, які віддали свої автобуси на потреби антитерористичної операції. Так як зверталося село Стінка Бучацького району, це село також включене.
Проте батьки знову звернулися до народного контролю, адже побоюються, що куплять старий автобус.
Якщо дадуть нам беушний, він буде ламатися, і це все піде на кошти батьків, буде лагодитися автобус, а не за кошти держави. Ми думаємо, що якби ми були до вас не звернулися в народний контроль, то не було би такого ажіотажу.
Чиновники запевняють, буде новий транспорт.
Вони будуть мати новий автобус, тому що для дітей ми закуповуємо тільки нові автобуси для, власне, їхньої безпеки.
Журналісти народного контролю відслідковуватимуть подальші події, аби дітки зрештою отримали довгоочікуваний транспорт. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.